Кас як золото, чотенько, перечотенько. 1,32. Я думаю, що морської води тут ніхто не додавав. Та ну чого її додавати? Де її зараз взяти ту морську воду? Кругом іде війна. Ні, да, дорого везти. Так. Подивимося, звісно, на урожай, що він покаже, що він нам дасть. Але сам кас ми взяли, звісно, капітальний. Що як не свій трактор, да?
А ти не знаю, сука, нема касу.
Нема касу вже? Поїхали, заправимося. Трактор чистенький, акуратний, не замазаний. Селітра не валяється кругом. Чи карбамід. Хоча ми працювали раніше і карбамідом, і селітрою, і сульфатом у порошках, і в кристалах. Чим ми тільки не працювали. Але зупинилися все-таки на касові 32-му. З ним саме найпростіше. Отак зручно його транспортувати. Такий у мене МАЗ став касовозом, чи бензовозом, касовозом. Ніяких проблем немає ні з документами, на відміну від селітри, на яку треба брати дозвола, або заказувати її спецтранспортом чи під спецдокументи. Тут все просто. Залив і поїхав. 6 кубів в оцій ємкості і 2 кубики в отих маленьких. Це в нас, в общем, тонажі десь 10,5 тонн, да, получається? 8 тисяч літрів, 10,5 тонн. Приблизно, приблизно. Кубики роздуті бувають, можуть долити, не долити. Ну, коротше, ми по весу купували. Ціна питання з доставкою в районі 26 тисяч гривень за тонну. Я думаю, що це нормальна ціна, можна миритися. Отака наша площа з висоти. Через то ми і вибрали роботу оприскувачем, а не лійками там, чи тому подобними агрегатами. Саме проще, саме найточніше, найдозірованіше. Або СЗшкою побігати по пшениці, або внести кас оприскувачем. Але оприскувачем буде найлегше. Погрешність 10-15 сантиметрів, якщо всі спутники ловить. Дуже важливо вносити кас в правильний температурний режим. Якщо на дворі плюс 15 чи 20 градусів і ми вносимо кас, то з великою вероятністю ваша пшениця згорить. Буде рижа, як рудий ліс у Чорнобилі. От, тому треба обов'язково дивитися на температурний режим, не в росу бризкать, а бризкать іменно в прохладну погоду, желательно вечором, от, або перед дощем. Чого не в росу? Тому що часто буває, що капля змішується з росою, і тоді ефект лінзи, по-перше, а по-друге, ця капля касу остається на листку і його припікає. Це теж не зовсім хорошо. Так що дуже важливі моменти.
Закриваємо вологу на нашій пахоті. Спочатку ми її відкрили, трошки підсушили, тепер закриваємо. Попереду стоїть тиждень дощів. На мою думку, вони позитивно вплинуть на цю діляночку, взагалі на пахоту, дадуть усадку по-любому і розмочать оці грудочки. Потім можна буде ще раз проїхатися із цепкою борон і буде самий, самий цинус. Ну, по крайній мірі, моя теорія така. Це суб'єктивно, як то кажуть. На мою думку, подивимося, що там воно вийде. Але до посівної ще, як я вже й казав, дуже далеко. Ще, грубо говоря, 1,5 місяці, то за цей час вона повністю набере правильної структури і стиглості. Вставлять отакі бордюри, це взагалі не варіант. Дивіться, які грудомахи, куди воно годиться. І чим більше такого рельєфу, тим швидше випаровується волога. А ми тут вже трошки, бачите, як проїхали, підрівняли, чуть-чуть його ущільнили, розкришили. В ідеалі можна було б ще разок проборонувати, щоб взагалі була картинка. Але то все буде після хороших дощиків. Дощики попереду стоять. І я думаю, що ми вийдемо із положення. По-любому буде тут все нормально. І правильно, урожай однозначно буде вищий. Цепок у нас нашліфований як новий. Помиті красить. Тільки зачем? Така моя технологія. Два ряди цепа для того, щоб вирівнювало оці всі гребені маленькі, ті, що остаються після борон. І ще більш зглажувало площину, щоб максимально закрити, максимально її вирівняти. Тоді буде хороший ефект. А взагалі в ідеалі було б хорошо шлейфова борона. Ну, платити за шлейфову борону сотні тисяч якось трохи кусається. Поки що підкусується. Поки що і ця справляється, не дивлячись на те, що вона така трохи страшненька, на швидку руч роблена, але вона свою роботу робить, виконує функцію, так що, що нам ще й потрібно.